Як ти будеш?
Так, ну що, давно отакої смакоти не їли. Ось дивіться, що в мене є. Це скумбрія, що я солив учора. Бачите, яка зараз ось шматочок достану. Ось бачите, яка красивенна. Ще не їв, а повна рот слини. Так, е, цибулька, а оце ось картошка в мундірах. Ух ти, оце пахнуло. Ну, ось дивіться, яка. Зараз я вилочкою наширну. Бачите, яка красивенна. Ну, зараз буду накладати. Так, беремо ось шматочок рибки. Так, картоплинку. Та, мабуть, дві краще. Цибульки. Ось отак от. Дивіться, яка красотень. Ну, так от. Так. Ну що, всім приємного апетиту. Дивіться, яка красивенна картопелька. Ну, будемо їсти.